Жінка розповідає, любов до вишивки привили їй ще в дитинстві. У сім'ї із вісьмох дітей гладдю вишивали усі – як хлопці, так і дівчата. За освітою Олена Сігеті – художниця, проте вишивати техніками макраме та хрестиком навчалася самостійно.
Вишивка, можна сказати, це залито з молоком матері, з дитинства. Я з Виноградівського району, з Олешника, багатодітної сім'ї. І в нас вишивали всі, навіть хлопці, брати мої вишивали. Це було наше зимнє заняття, ну там покривці ткати, то само собою, ну, вишивка. Це в нас дуже у сім'ї цінилося. Макраме мене тягло на якомусь генному рівні, я не можу вам сказати. А макраме мене вразило дуже, і от коли я вже пішла на пенсію, я вирішила ним займатися.
Процес виготовлення новорічних іграшок розпочинається із підбору матеріалу. Опісля Олена Сігеті визначається із дизайном та формами. Далі обмотує форму кульки нитками та декорує. Для іграшок використовує тільки натуральні матеріали. Працює у трьох техніках – вишивка, в'язання та макраме.
Значить, вишивку я приготувала, техніка макраме як декор для оформлення. Я її сама придумовую. Ну, кольори різні, вощена нитка, от, бавовняні нитки, можна із соломки, от різні от, узелками, різними техніками в'яжу. І декорую їх вже коли починаємо з обмотки кульки.
Над однією новорічною кулькою жінка може працювати і до 2 днів. Усе залежить від розміру іграшки, техніки та малюнку. Нині у доробку майстрині є з десяток різноманітних виробів. Тут і зображення Діда Мороза та янголів. А робить іграшки завжди тематичними.
Ну, в основному по святам. Новорічні, пасхальні писанки в мене є багато. По тематиці, що мені подобається. Ну, ці, що продаються заготовки, Дід Морози, санчата, воно таке, воно, може, комусь і подобається, але мені воно не подобається. За настроєм. За настроєм, за то, що мені подобається.
Окрім новорічних іграшок, жінка виготовляє ще й декоративні ялинки у техніці макраме. Цьогоріч робила її вдруге. Над виготовленням працювала декілька годин і використала 3 мотки ниток. Потім прикрасила ялинку маленькими тематичними іграшками.
Іграшки, ангелочки, Дід Морози, теж ангелочки технікою макраме. Це в'язані, це з мішковини. Я люблю поєднувати, я обожнюю дві-три техніки, щоб їх поєднати, щоб було гармонійно і в кольорі, і в стилі.
Олена Сігеті розповідає, найбільше задоволення приносить сам процес виготовлення виробів. Це як в'язання, так і декорування. Нині придбати чи то новорічні іграшки, чи будь-який інший виріб жінки можна через інтернет. Вартують кульки від 80 гривень за одну, а янголи у техніці макраме чи в'язані від 15.